Слава Україні! Друзі, давайте розповім все, що відбулося за минулу добу, що відбулося сьогодні зранку, що відбулося в Україні. Сьогодні давайте цей, цей випуск запишу виключно про Україну, про те, що відбувається в світі, дуже багато. Розкажу в окремому відео. Звісно, навіть якщо ми говоримо про світ, то, звісно, це через призму України, для чого воно, навіщо воно треба, але сьогодні тут з вами поговоримо про те, що сталося на території України, про лінію бойового зіткнення, про прифронтові громади, що відбувалося в тилу, як ворог діє і намагається дискредитувати наші спеціальні служби, намагаючись в, закласти вибухівку в поїзди. От про це все зараз розповім. А ви поки підпишіться на цей канал, поставте вподобайку. Давайте витісняти весь проросійський контент, брехливий, маніпулятивний. Знову про це чергове доведу і покажу. Зараз все розповім вам. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Тож, як завжди, починаємо з того, що сьогодні чотири тисячі двісті п'ятдесят восьмий день війни, російсько-української війни, яка почалась дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. А також сьогодні тисяча триста двадцять шостий день повномасштабного вторгнення. Це тисяча триста двадцять шоста доба від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто активна, найактивніша фаза, найбільша фаза повномасштабної загалом війни, повномасштабна частина, гаряча фаза, величезний фронт. По багатьох напрямках відбуваються бойові дії. Наші хлопці і дівчата продовжують захищати, продовжують боронити нашу країну, не тільки нашу країну, а в принципі всю Європу, всю Східну Європу, всю Європу і в принципі весь цивілізований світ, всю, всю демократію у всьому, на всій планеті Земля. Це не голословні заяви, це воно так і є. І от зараз, чим більше Російська Федерація намагається тиснути і воювати у гібридній війні зі всім світом, тим більше цей світ розуміє, що відбувається в Україні, яка його важливість цієї війни, яка важливість підтримки нашого фронту. Бо на фронті якраз кожного дня відбуваються бойові зіткнення. От про це я вам зараз відповім. Значить, за минулу добу, за десяте жовтня, протягом двадцяти чотирьох годин, всього-навсього двадцять чотири години, зафіксовано двісті тридцять чотири бойових зіткнення.
Е, окупант завдав одного ракетного та сімдесят три авіаційних удари. Застосував тридцять дві ракети, скинув сто п'ятдесят п'ять керованих авіабомб. Крім цього, здійснив чотири тисячі сто сімдесят один обстріл. чотири тисячі сто сімдесят один обстріл. Це ж, звісно, лінія бойового зіткнення наших позицій. Зокрема, дев'яносто вісім з них цих було з реактивних систем залпового вогню, щоб ви розуміли. Та залучив для ураження чотири тисячі п'ятсот сімдесят п'ять дронів «Камікадзе». Це і еф пі вішки. Бачите, сьогодні менше п'яти тисяч, останній тиждень була дуже велика активність, більше, не менше п'яти тисяч, навіть завжди більше було. Було одного разу і шість тисяч еф пі вішок було застосовано по позиціям наших військовослужбовців, які захищаються. Давайте розповім всю цю лінію бойового зіткнення, вона дуже велика, тисячі кілометрів, і от по напрямках побит, ну, побита, поділена по напрямках, да, і по кожному напрямку, звісно, що там відбувається, які активності, от зараз про це все розповім. Північно-Слобожанський та Курський напрямок зафіксовано тринадцять атак, здійснених окупантом на наші позиції. Наші хлопці-дівчата відбили всі ці атаки, тому далі я буду казати кількість атак, і, звісно, вони всі відбиті. Також на цьому напрямку противник завдав чотири авіаційні удари, скинув шістнадцять кабів, здійснив сто сорок чотири артилерійських обстріли, чотири з реактивних систем залпового вогню. Це, що відбувається по цьому напрямку. Південно-, Південно-Слобожанський напрямок відбили двадцять шість атак. Де цей напрямок? Це Вовчанськ, цей Вовчанський напрямок, весь там населені пункти, Вовчанські хутори, Западне, Кам'янка, Одрадне, Колодязні. Ну, тобто, ті, хто трошки хоч цікавляться тематикою бойового, бойових дій на фронті і там безпосередньо напрямки, чудово знають ці населені пункти і про них, безперечно, чули. Куп'янськ, Куп'янський напрямок, дванадцять атак відбили. Важка ситуація по Куп'янську, але тим не менш. Наші хлопці і дівчата відбиваються. Лиманський напрямок двадцять чотири рази. Лиманський напрямок, ну ми розуміємо, де це знаходиться. Слов-, Слов'янський напрямок, значить, вісім атак відбили в районах Дронівки, Ямполя та Григорівки. Краматорський напрямок відбили одну атаку. Костянтинівський напрямок двадцять дві атаки. Ну, знаємо також, важка ситуація в Костянтинівці. Просто за останній місяць вони просто стирають з лиця землі цей населений пункт. На жаль, дуже багато в ньому були. Особливо, ви знаєте, що він був як опорний пункт під час Бахмутської операції, там Часів Яр, Кліщівка і так далі, все це Костянтинівка трималася. І як тільки пройшли всі ці населені пункти, які я вище назвав, то Костянтинівка, звісно, опинилася під постійним ударами ворога і просто її стирають зараз абсолютно всім. І ствольною артилерією, і реактивними залпами системи реактивного вогню, еф пі вішками, кабами, ну просто кожного дня летить, летить. І про що я знову кажу, двадцять дві атаки навколо Костянтинівки, от Костянтинівський напрямок, він дійсно багато що відбувається. Це там і Торецьк, і Клебан-Бик, і Русин Яр, Полтавка, Предтечине, ну багато-багато населених пунктів, де ведуться бойові дії. Далі, Покровський напрямок, сімдесят дві атаки. Ну, це дуже багато. Я, чесно кажучи, з того часу, як почав записувати вам кожного дня відео, і в кожному відео говорити про те, що відбувається на лінії боєзіткнення на фронті, здається, Покровський напрямок, сімдесят дві атаки – це найбільше, що було. Ну, це дуже багато, сімдесят дві атаки. Я вам, до речі, нещодавно записував, говорив, чому, до речі, буде така активізація, бо у ворога, у окупанта там військове політичне керівництво, якщо їх можна так назвати, або звичайні терористи, які м, дали команду а, військам своїй окупаційній армії до листопада включно захопити Покровськ. Вони мають туди зайти і повністю його окупувати. Сьогодні в нас перша декада жовтня, тому, там, умовно кажучи, неповних два місяці. За ці неповних два місяці окупанти мають захопити Покров. Саме таке військове завдання стоїть перед окупаційною армією Російської Федерації. Але це не означає, що це станеться. Наші хлопці і дівчата героїчно боронять кожного дня, от кожні атаки відбивають. Цього за минулу добу їх стало сімдесят дві. От просто населені пункти, де це відбувалося. Шахово, Володимирівка, Затишок, Никанорівка, Родинське, Миролюбівка, Новоекономічне, Мирноград, Лисівка, Покров, Звірове, Котлине, Новоукраїнка, Удачне, Червоний Лиман, Молодецьке, Горіхове, Філія та в напрямку Новопавлівки та Балагану. Оце в всіх цих напрямках відбувається от така кількість бойових дій. І це дуже важливо, щоб ми розуміли, наскільки важка там ситуація, наскільки необхідно, конче необхідно підтримувати фронт. І про це я постійно вам говорю і дуже вас прошу підтримати наші Збройні Сили. Далі, Олександрівський напрямок, двадцять вісім ворожих атак. Запорізький, Запорізька область, Гуляйпільський напрямок, наступальні дії не проводив. Знову ж, це другий добу підряд, але це не означає, що там тихо, спокійно і майже курорт. Звісно, що Бойові дії продовжуються, обстріли продовжуються і так далі. Просто щоб безпосередньо там фізичного контакту наступальних дій не відбувалося саме на цьому напрямку. Але на Оріхівському напрямку, який відносно недалеко, сім бойових дій, сім атак відбили наші хлопці і дівчата. Придніпровський напрямок відбили п'ять атак бік Антонівського мосту. Антонівський міст – це Херсонщина. Волинський та Поліський напрямі ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. Повторюю чергове, після військових навчань «Запад дві тисячі двадцять п'ять» спільно Російської Федерації, окупаційних військ Російської Федерації та військ Білорусі на території Білорусі. Більш того, на кордонах України, західних областей України, а також Польщі та країн Балтії. Ці навчання відбувалися. Значна частина російських військ залишилась і розосереджені. Наші Збройні сили все це чудово знають, бачать, контролюють і готові до будь-якого сценарію. Про це нас постійно інформують і повідомляють. От ми зараз бачимо це, і я вам про це читаю. Значить, також за минулу добу мінуснули тисячу шістдесят окупантів. Мінуснули, це мається на увазі, було знищення або поранені до стану, коли вони не можуть виконувати свої окупантські терористичні обов'язки. От, тисяча шістдесят. Чудовий показник, насправді, останнім часом або до тисячі, або там я позавчора, здається, тисяча сорок, да, казав, от сьогодні тисяча шістдесят, плюс-мінус. Чудовий показник, так і треба продовжити. Чим їх більше знищуємо, тим краще. Також наші захисники і захисниці знешкодили за минулу добу танк, шість бойових броньових машин, двадцять одну артилерійську систему, одну реактивну систему залпового вогню, дві тисячі дев'ятнадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, вісімнадцять крилатих ракет, вісімнадцять крилатих ракет та тридцять дві одиниці автомобільної техніки окупантів. І от на цій точці, оце скільки я вам розповів всього, це відбулося виключно за двадцять чотири години минулої доби. двадцять чотири години, оце все, скільки відбулося за ці двадцять чотири години. Щоб ви просто усвідомили, яка інтенсивність, з чим з, е, кожного дня, кожної години, кожної хвилини зіштовхуються наші хлопці та дівчата на фронті, яким конче необхідна ваша підтримка постійно, у вигляді донатів, е, у вигляді інших ресурсів, просто звичайної підтримки. Бо, знову ж, вони знають, що а, таким чином вони знають, що в них є підтримка, що в них є тил, що в них є опора, на кого вони можуть спертися, кому можуть довіритись. І вони точно знають, за кого вони б'ються і через кого, а, кого захищають, і через що тримають цю країну. Не тільки європейці і вся демократія, а ось безпосередньо українці і українки, які за ними стоять. І не просто стоять, а їх підтримують.
діють, допомагають. Тому, тому це так важливо, коли ви донатите, коли ви підтримуєте іншими ресурсами, які у вас є, всім, чим можливо. Всім, чим можливо. Давайте тепер розповім коротко про те, що а, значить, окупанти продовжили бити по прикордонних, прифронтових територіях. В першу чергу це, звісно, області, при прикордонні з Росією або прифронтові, де йде безпосередньо бойові дії. Значить, на Чернігівській, на Чернігівщині російські дрони атакували автомобіль. Автомобіль – це не просто автомобіль, це працівники обленерго. Всі ми чудово знаємо, що зараз окупанти б'ють, терористи б'ють по нашій енергетиці. І я вам багато вже разів записував, говорив, що на Чернігівщині особливо важка ситуація. Чернігівобленерго, працівники просто героїчно, дійсно героїчно а, намагаються під обстрілами полагодити і відновити все електропостачання, яке є на території Чернігівщини. Але подекуди цього недостатньо, бо там постійні черги, постійні відключення. І от чергове окупанти вдарили по автомобілю обленерго, є загиблий і потерпілі. Щоб ви просто розуміли, що вони звичайнісінькі росіяни, це звичайнісінькі терористи. Я вам от інформую, що відбувається кожного дня, як ці терористи діють. Значить, е- так, давайте я вам пряму мову е- дам пряму мову начальника Новгород-Сіверської районної військової адміністрації Олександра Сільвестрова, е- який говорить, що, на жаль, є загиблий і поранений. Поранені доставили, доставили до медичного закладу, де їм надається необхідна допомога. Пошкоджені два транспортних засоби. Це просто треба розуміти, що е, полювання вже здійснюють Російська Федерація за людьми. І це треба розуміти. На жаль, інформація про те, що от була інформація, що, кажу вам, доставлена, да, до лікарні, але, на жаль, також ще один працівник помер вже в лікарні, якого доставили після обстрілу. Співчуваю родинам загиблим, загиблих працівники дійсно герої, які в такий важкий час, під час постійних обстрілів, під час того, що відбувається на Чернігівщині, Чернігівщині і в Україні загалом, вони все одно, ризикуючи своїм життям, намагаються врятувати ту ситуацію, покращити її, щоб допомогти десятки тисячам людей бути в світлі, в теплі, щоб вони були захищені. І думаю, що ми всі з вами маємо бути вдячними цим людям, які постійно борються. Так, як і нашим захисникам і захисницям, які кожного дня боронять нашу країну, так і енергетикам, так і лікарям, які боронять, б'ються за те, щоб ми жили і жили не, умовно кажучи, як живуть росіяни на болотах, а жили і не просто існували, а саме жили, жили комфортно, і щоб ми були не були зі світлом і в теплі. На Донеччині росіяни вбили двох людей. Зараз вам пройдусь по областях. На жаль. Так, на, відбувся вибух в Сергіївці та Костянтинівці. Значить, в Сергіївці були вбиті дві людини, Костянтинівки поранено чотири, на жаль. Херсонщина, чотири, четверо людей дістали поранення, з них одна дитина. Це все прифронтові громади, де не військові, а самі звичайні мирні люди, цивільне населення. І удари по них – це звичайнісінький тероризм, який має каратися відповідно до законів про тероризм, які там передбачають і пожиттєві, щоб всі ці окупанти були покарані. На Харківщині, значить, на моїй рідній Харківщині вночі були завдані ударами безпілотниками по місту Чугуїв та Великий Бурлук. Одна особа постраждала, сталося руйнування та пожежі. Звісно, знову ж це все було ліквідовано ще одними надзвичайними людьми, і вони так і називаються, ми їх називаємо так, надзвичайники. Це <clears throat> працівники служби з надзвичайних ситуацій. От дійсно слово надзвичайники до них дійсно пасує. Люди, які в принципі живуть, не просто живуть, а вибрали своєю професією рятувати людей. І вони це роблять кожного разу. Причому страждають самі і навіть, на жаль, гинуть. Таке також відбувається. Що вчора відбулося, які обстріли відбулись, давайте також зачитаю зведення Генерального штабу. Так, значить, були сімдесят вісім ударних безпілотних літальних апаратів за добу, що відбулося по Україні. Знищені з них ми ліквідували сімдесят чотири, двадцять один ударний безпілотник на шести локаціях, на жаль, влучив. До речі, звідки відбуваються ці постріли? Орел, Міллерова, Курськ – це Російська Федерація, Чауда, Крим. Тобто чекаємо безпілотники, точніше не безпілотники, а томагавки, бо безпілотники в нас і так літають, мається на увазі наші, і бомблять об'єкти критичної е, інфраструктури в них, енергетики і, звісно, там, де б'ють по е, військових об'єктах. Е, також відбулося, там перед цим розповідав вам при, про фронтову, прифронтові території, зараз про Одесу та область. Півсотні міст та сіл без світла чергове було завдано по енергетиці і об'єктах інфраструктури. Значить, в самій Одесі внаслідок влучань спалахнули пожежі в енергетичній інфраструктурі та триповерхові будівлі готельно-ресторанного комплексу. Де Ес Ен Ес врятували двох людей. Загалом без електропостачання залишається сорок чотири населених пункти. Чергове говорю про те, що Російська Федерація є терористом і окупантом. Тому треба бити, треба збивати все це, все, що летить. І от навіть Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, говорить про те, що наші українські П П О демонструють ефективність на рівні сімдесят чотири відсотки. Тобто три з чотирьох об'єктів, що летять на територію України, збиті нашими військовими. І це дуже добрий показник. І от ці всі руйнування і все те, що відбувається, ті всі жахіття і страхіття, які відбуваються, які ви бачите, це всього-навсього один з чотирьох. Просто уявіть, скільки всього поганого і жахливого робиться після прильоту, але це всього-навсього один з чотирьох. І просто не хочеться навіть уявляти, якби ефективність збиття всього, що летить, була набагато нижча. Або, до прикладу, як в Польщі, з дев'ятнадцяти збито чотири. Тобто, навпаки, якраз один з чотирьох збиті, а три з чотирьох долетіло. Я просто не знаю, чи через місяць було б у нас щось в Україні ціле. Тому величезно знову слова подяки нашим ем, повітряним силам, авіації, силам П П О, е, мобільно-вогневим групам, ребам, всі ті, хто відповідають за те, щоб оце все літаюче лайно, е, як щось залетало в Україну, то падало десь в полях і нікого е, не могло пошкодити. Хоча і наша земля цього не заслуговує. Нехай воно падає в Росії, а ще краще. Сподіваємося, що і томагавки так само, і інші наші ракети, і Нептуни, Фламінго, і інші, інші, і безпілотники прилітали саме там, де воно виробляється, сам де та, саме там, де воно запускається. І нехай там зривається і, і робить оту всю шкоду, яку воно робить, і жахіття, яке робить у нас, нехай воно перекидається на Росію. Що ця карма е, має статися там. І ми маємо, в принципі, бути цією кармою. І остання новина, про те я постійно говорю, що Росія як вдіяла терористично, так і продовжує діяти. І гібридно, інформаційно, звісно, у нас війна, все це елементи такої ж самої війни. От, і залякування зсередини, і оці всі розхитування, вона як робила раніше, так і продовжує робити. Більш того, посилює на території України. Для чого? Для того, щоб потенційно, коли там вийде на певну паузу, мені важко називати це перемир'ям, пауза, бо це говорить про те, що повторно знову буде в майбутньому. От, коли вийде ця пауза, щоб просто продовжити кошмарити Україну зсередини. І як вона це Росія, Російська Федерація, ця терористична організація буде робити?
От як зробила от на дня, сьогодні вранці, значить, на днях, сьогодні вранці. Бо вже дуже багато за сьогоднішній день відбулося, вже і військових сьогодні бачив, вже і провів декілька, провів декілька зустрічей. І зараз е, завершую з вами говорити і біжу на зустріч е, з матерями загиблих. Ем, тож, що, що сьогодні відбулося зранку? Значить, заміновано, було повідомлено, що заміновано три потяги. Це один на Київ-Варшава, Дніпро-Київ і Тернопіль-Київ. Е, були зупинені потяги, евакуйовані люди, було ретельно перевірено і ці потяги, і навколишня інфраструктура, і платформи. Нічого не було знайдено, менше ніж години затримка потягів, які я, як колишній залізничник, знаю чудово, що це можна компенсувати і нагнати в, в, на шляху, але тим не менш ми чергово фіксуємо, як діє Російська Федерація як терористична організація. Вона продовжувати буде діяти так і далі. Ми маємо бути до цього готові. Дякую, що додивились сюди. Будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал, рухаюсь до тисячі підписників в Ютубі, щоб вести з вами комунікацію ще й в прямому ефірі, там, де можна безпосередньо питання-відповіді, такий живий формат. Ми з вами проводимо його в Тіктоку, дуже ефективно, дуже гарно. Мені дуже подобається, подобається також тим, хто присутній на цьому прямому ефірі. І я хочу, щоб це паралельно відбувалося ще й в Ютубі, тому, будь ласка, знову ж підпишіться на цей канал, Ютуб канал, поставте вподобайку і прокоментуйте щось. Просто дякую, або ні, не подобається, подобається, або поставте якесь запитання. Будь-яка активність піднімає цікавість і піднімає перегляди. Це те, що важливо нам також, щоб якомога більше людей побачило це відео і зрозуміло, що відбувається на території України, реальну ситуацію, яка відбувається. Дякую, підтримуйте будь-який військовий підрозділ Сил безпеки і оборони. Тримаємося разом, бо ми, якщо ми разом не переможні, бо ми на своїй землі. І слава Україні!